Надзвичайно проста та максимально дієва рекомендація для тривожних людей від психотерапевта. Друзі мої, запам'ятайте, ваше правило номер один – це спокійний, підготовлений заздалегідь ранок. Тобто з вечора ви складаєте сумку, миєте голову, складаєте дітям портфелі, готуєте собі дітям одяг. Тобто ваш ранок максимально повинен бути захищений від форс-мажорів. Ну і, звичайно ж, ви виходите заздалегідь за 10-15 хвилин від того, як зазвичай. Нібито абсолютно проста рекомендація, але, друзі мої, ви стикнетеся з тим, наскільки вам важко буде це зробити. З вечора вам буде хотітися спати, їсти, все що завгодно, але буде купа супротиву для того, щоб зробити собі ранок спокійним, приємним, але постарайтеся це зробити і свій досвід нам, будь ласка, опишіть в коментарях.